Так, будемо е, продовжати ремонт генератора. Робив я вчора його до чотирьох ночі. Е, все я зробив. Е, він у нас заводиться. Але вже є проблеми у нас по електричеству. Спалив я вчора економну лампочку. Е, я думав, що це А В Р реле напряження регулятора тут стоїть. Ну, це стоїть е, на десять мікрофарад конденсатор на триста п'ятдесят вольт. Сюди можна класти і на п'ять мікрофарад, ну не менше. Е, Дану мощність, якщо ми її покладемо менше, воно нічого не зміниться, просто возбуждає обмотку він. А що, яка причина у нім неісправності? Видає дуже великий ток, більше триста п'ятдесят вольт дає. Будемо зараз заводити, я це покажу. Так. От тестер тут у нас буде. Так, давайте я переведу зараз зразу його на, щоб вам було видно. Так. Жалко, звісно, я вже думав віддавати генератор, слава Богу, що я запустив, провірив, бо то велика би була біда, якщо би підключили його у сеть, наприклад, на двір. Так, давайте будемо заводити його. Бензину, може, лишилося в карбюраторі, і нам, думаю, що достатньо буде. Так, і от у нас триста вісімдесят вольт валить. Що там зробилося, не знаю, чи обмотки склалися на купу. О, триста п'ятдесят вольт. Все, якраз закінчився бензин в карбюраторі. триста шістдесят вольт у нас дає генератор. Так, я перший раз таке бачу, чесно. <laughs> Що робити? Будемо дивитися на статорну обмотку. Може, щось вона повреждена, що з нею, ніхто не знає. Будемо дивитися, може там є якісь реле всередині. Так. Так, будемо ми розбирати саму Дивитися на состояние проводки, але я би хотів витягнути самий якорь. Подивитися, чи він не в замиканні, чи є смисл його робити, бо вже потратено багато часу і так ми нічого не зробили. Ми зробили іскру і на цім все. Так, все, я від'єднав цю фішку на дванадцять вольт і будемо пробувати ми відкручувати самий генератор. Знімаємо ми оцей болтик, який закручується на масу провод. Так. І скорше, що я можу, підойму його ще на бік. Так, які тут болтики у нас? Не, не сложно його розібрати. Один болтик тут. Один болтик тут, буде видно вам. І один болтик знаходиться коло глушака. Знімаємо ми, стукаємо молотком, і це все має виходити. Так, відкрутив я три болтики. І треба відкручувати глушитель, бо тому що а, ми не зіб'ємо, бо тут є такий, от, буде вам видно чи ні. От там є такий від глушака така желізка, яка кріпить глушак. Все, ми мусимо відкручувати глушитель. От знаходяться два болти, відкручуємо їх тут. Так само. Ключик тут, думаю, що на вісім. Ну, це май покрепше закручено. Так. Так, глушитель я повністю не відкручував, я відкрутив один болтик і його відвинув в бік. Не забути, бо тут є болт. Коли я почав збивати, спомнив, що тут є болт. Бачите, він кріпиться. Ми мусимо відкручувати тут, і тут є теж болтик, зараз я вам покажу. Так, ну тут я поклав <clears throat> маску, бо в мене нема фільтра, поки перше время буде ходити. От за цей болт я кажу, що не забути його відкрутити, тому що просто це не війде. Так, можете взяти дерев'яний, можете желізний. Тепер будемо бити саму кришку і будемо ви, е, якорь доставати. Так, все, відкрутив я кришку. Подшипничок непоганий. Тут має він положення, коли будете складати. От тут є така кайомочка. І так само теж, теж є. Так, сняв я кришку задну і от думаю, як вибити це все. І я думаю, коби б це все не треба було опять розбирати і бити по самому валові, щоб він виходився, виходив геть. Ну, я не думаю, що це буде. Ну, я обов'язково вам покажу. Може таке, що треба буде знімати відси вінти всі і бити по цим шківові, щоб вибити самий якор, якщо він йде через усе.
Так, відкрутив я самий цей болт. От він довгий, він і тримає у вас якор. Е, Це не потрібно знімати, бо це самий колінвал з цієї сторони. Е, Я вже це все зняв, але я легенько бив дерев'яним молотком, це все не йде, тому що це є колінвал все-таки. Я думав, що воно суцільно якось іде, але все-таки е, самий основний болт тут, і воно, думаю, що должно витягнутися. Так, еле, чесно, сняв. Дуже тяжко знімав. Е, Цей болт не потрібно було відкручувати. Покажу все-таки, як його зняти. Буду складати, зроблю повний повністю обзор. Дивіться, я відси тримав ключом. От я закрутив цю гайку. І самий якор, бачите, він там просто сидить, він уставлений, просто його треба тягнути догори. Ну, що я зробив, щоб його відкрутити? Я тримав сильно ключ тут і крутив самим ключом. І воно в мене прокрутилося і вискочило з конусу. Так що то лучше розібрати, бо інакше ви не розберете. Дуже тяжко розбирати. Так, все, це кладемо ми в бік. Так. І зараз будемо дивитися, що у нас з обмотками. Так. Ну що, для начала дивимося на, на саму обмотку. Ну що я скажу, я нічого не бачу загорівшого, взагалі ніде. Обмотка взагалі в ідеальному состоянии. Нічого немає ніде, ніяких пробоїв. Обмотку я дзвонив, обмотка повністю робоча. Дивимося до самого якоря. Так. Тут всього я бачу один діод сидить якийсь. Два діоди сидять. <coughs> Якор теж у нас не замкнений. Все взагалі отлично. Бачите, тут нема ніякої різьби, воно просто виходить. Але якщо ви відти тримаєте гайкою, от я тако вам покажу, бо доволі тяжко його зняти. От там самий колінвал, крутите ключом і цим скручуєте, і воно легенько відходить. Інакше ви ніяк не відкрутите. Бо тут упирає зразу обмотка, щоб не збити, не забити самі мідні провода. Так. Мене цікавлять, що це за два діоди сидять. Доволі вони хорошого номіналу тут. Давайте ми їх позвонимо. Ну, звісно, їх треба, напевно, випаювати буде. Ну, давайте ми подивимося, і що вони взагалі відповідають, і що вони взагалі значать. Я дивився на схемі, що від цих діодів, а, якщо вони пробиті, то може тому давати великий струм. Так, давайте будемо дивитися його, їхній номінал.
Так, я думаю, щоб ці діоди взагалі перевіряти, я думаю, що їх треба зняти. Так. Ну, цей діод не пробитий. Так. Так, нічого не розумію. Що з цим діодом вообще случилось? Він вообще не дзвониться. Ніби правильно все. Такого поведіння обично діоди є. Так. Так, ну що? Будемо виймати, бо я так нічого не повірю. Треба випаювати його, інакше без варіантів. Так, <clears throat> випаяв я з самого якоря отакий діод, і ще лишився один там. І а, ми бачимо, що обмотка дзвонилась, та він запускався, робив. В предыдущому відео подивиться, як в мене лампочка бахнула. Так. Ще дуже повезло, що я не віддав генератор, а то би було просто все би згоріло в хаті. Так, тепер я хочу достати і цей. Так, вони були у нас, я вже підписав, де анод, де катод собі. От тут анод, а тут катод. Щоб я не, собі не попутав. Так, і тут сидить якийсь резистор. Резистор цей ми повіримо, подивимося, наскільки він ом, чи він робочий. Я думаю, що він міг і згоріти. А міг згоріти, бо тому що, ну, не будемо робити поспішних виводів. Так, включаємо ми прозвонку діода теста. Так, давайте я вам покажу. Так. Нічого не видно. Так. І будемо перевіряти ми самий діод. Так. чотириста тридцять шість. Так. Повністю абсолютно робочий е, діод. Претензій не бачу до нього. Повністю робочий діод. Претензій не бачу. Да, дурно його збирав. Я знаю, що в цім генераторі зробити. Бо у нас вже без варіантів. Ну чого він таку зарядку дає, я в шоці просто. Так, покладемо ми на вісімсот, на резистор покладемо ми на двісті ом. І що це в нас за резистор? Так, щось тут він плаває трохи. Так.
E cineva curios să vadă pozele pe care le-am făcut acum două zile cu uh, colega Beatrice la momentul uh, acolo pe scenă, la momentul aprinderii uh, luminițelor de la
Так, що це на один кілоом чи що? Треба дивитися по цвітах у інтернеті. Ні, це не на один кілоом.
Bun. Uh, vă aștept și pe Instagram, cum spuneam, nouă sere într-un singur cuvânt, vă aștept și pe WhatsApp zero șapte șapte patru șase zero unu șase zero unu și mai ales să fiți, să rămâneți alături de mine până la douăsprezece, pentru că playlistul, cel puțin el, este o garanție merită să rămâneți uh, până la finalul emisiunii.
Так, що це за резистор вичислим точно? Дивне поведіння. Так, ще раз.
Grace Kelly, ascultăm și Joel Corry și chiar acum
Нічого, на двісті кілоом, дивіться, він щось тільки що трохи. Ага. Що в нас тут? чотирнадцять кілоом чи що виходить? Да, резистор на чотирнадцять кілоом. Точніше на п'ятнадцять кілоом. І він і в обриві теж. Так, ще раз пробуємо. Да, чотирнадцять кілоом є. Все, дурно я це все випаював. Статор теж у нас, о, кажу, якорь у нас теж робочий. Самі дивіться. Є дванадцять. дванадцять будемо считати Ом. Все. Які дальніші, дальніші мої процедури, які будуть? Ми либо будемо ставити слабий конденсатор тут в розрив, либо ми будемо в механічному регулювання регулювати, щоб обороти збити набагато, бо інакше вже у нас більше виходу нема. Так, і е, нічого то не дало, що я провів діоди. М, Причина найбільше, так як я підозрював у самім конденсаторі, е, я думаю, що його потрібно міняти. Ну, ми ще зараз попробуємо регулювати обороти самого генератора і попробуємо збити. Е, щоб, ну, я думаю, що лише тут щось треба робити, бо іначе без виходу. Так, е, е, знайшов я причину, все-таки реле в нас робить, ну я самий бачу, дуже повищені обороти на генераторі. Е, дана процедура у якорь більше ніхто не залазить, бо я сам подивився відео в інтернеті, сам трохи уліп, уліз в халепу. Навіть якщо ті діоди вони замкнуть, то вони не будуть давати, просто генератор взагалі не буде. Просто я бачу, якийсь чоловік розібрав генератор, і він сказав, що причина у діодах. А, так, щоб не повторити мої ошибки і його, а, не потрібно ті діоди, вони, якщо вони дають пробой, то взагалі замикає, і він взагалі би не мав давати зарядку. Так він дає повишену зарядку, ми будемо регулювати, бо цей мотор робився. А, нам треба потрібно зробити Ми зараз будемо знімати це все. Отут е, механізм. І нам потрібно, щоб е, заслонка перекривалася, щоб він робив май помаліше. Я це не покажу на відео, тому що це треба вже е, до цього, хто не знає, лучше не лізти, бо це доволі серйозно тут регулювання. Е, потрібно, я кажу, показую, що треба отакі десь обороти йому зробити, щоб він давав двісті двадцять вольт. І все буде робити. Буду зараз а, зроблю і буду показувати, яке буде напряження на нім.
șaisprezece ani.
Так, по електричній часті все робить.
Are, nu știu, cât o sută cincizeci de mii de kilometri schimb cu mașina
І я би хотів показувати, яку регулювання зробити. Покажу вам на відео. Все-таки це не тяжко зробити. Я сам поки що розібрався. А, так, дивимося. Значить, у нас оця заслонка, воно тако воно закриває заслонку, тако воно відкриває заслонку.
Mult. A venit un mesaj.
Оцей болт, а, нам потрібно цю пружину на цім генераторі послабити.
De mii de kilometri.
Щоб пружина у нас, бачите, у нас дуже сильно натягує і відкриває заслонку. Тому такі обороти високі.
Vă mulțumim că
Це зробив ошибку майстер, який робив мотор, бо я бачу, що тут мотор на герметику. Давайте ми все-таки е, покладемо тестер,
optzeci și patru, o mașină din două mii nouăsprezece.
Da, nu?
щоб було вам видно.
Treaba e foarte bine, Dudu, economia.
Так.
Deci ambulanțele de unde la care am pornit noi și la
Не знаю, мені хватить бензину чи ні на цю регулювання карбюраторі.
în momentul ăsta
Давайте попробуємо завести його.
se fac prin uh, România.
Так, от. І давайте я попробую збивати. Вот який болт регулюю, все. Бачите, я послабляю пружину, зараз на сто двісті вольт. І я закручую. Хтось тут накрутив, було триста вольт. Жалко дуже, я економку спалив. Е, тут так само цей болтик на карбюраторі. Ми його. Так, зараз, бо він вже зараз заглохне. Все. Не хватає бензину в карбюраторі. Так, так само тут є болтик регулювання на самім карбюраторі.
Cumpărături?
Так.
Nu pierde ultimele zile de Black Friday! Ia-ți smartphone S douăzeci și doi
Я його, може, таке, що до чого до двохсот вольт покладемо, на, настроїмо на двісті двадцять п'ять вольт.
Smartwatch Samsung Galaxy
А, все, от це дана регулювання. Бачите, я послабив пружину, вона вже легенько ходить.
în regulament.
Це зробив предыдущий майстер.
який робив двигатель, бо там я бачу герметик, все-таки це його ошибка. Було йому відрегулювати. Далі, дану процедуру, яку я робив, не потрібно робити. Додивіться відео до кінця. Це взагалі немає смислу розбирати якор і дивитися до тих діодів, як ви побачите на відео. Катушку я показував, як провірити, показував, як провірити обмотку. Нема нічого тут сложного, я регулюю зараз двісті двадцять п'ять вольт. Все складаємо, тестуємо і віддаємо генератор. По електричеству все робить, лише механічна часть, регульнути оцей болт і на карбюраторі. Збити обороти нормальні, щоб він робив, і все буде хорошо.
Doar când îți plimbi cățelul?
Так, все, відрегулював я обороти. Так, запускаємо генератор.
Zona respectivă și de fiecare dată el s-a
Să-ți tremură un pic vocea. Cât ai, cât ai stat? Uh,
Так. Включаю я тестер. Так, і що в мене тут? Так, і дивимося, він дає у нас двісті, двісті двадцять два вольта. Ну, напряження, що мені не нравиться, тут немає регулятора напряження. Напряження таки скаче трохи на ній. Все, на цим відео я завершаю і генератор віддаю. Кстати, нагадую, цей генератор дуже економний. Ну, наскільки економний, тут я карбюратора хватає на, на п'ять минут на регулювання карбюратора. Все, все отлично робить. Буду дзвонити до хазяїна і буду радувати його. Дана регулювання має тут болт, який регулює обороти двигателя і так само регулює саму подачу току через карбюратор. Більші обороти, звісно, більші статор крути і більша зарядка йде, більша обмотка. Все. Всім дякую за увагу. Нагадую, не потрібно розбирати то саме, де ви знайдете відео, бо я знайшов відео в інтернеті, сам попалився. Провірив діоди на якорі, ну вони, навіть якщо вони вилітають, замикають, то зарядка взагалі не буде йти, бо воно замкне обмотку, взагалі не буде він видавати просто взагалі нічого. Якщо у вас повишені обороти на кубіку, рішається лише ніякі там конденсатори не кладіть, конденсатор він просто возбуждає обмотку і дає. Є регулювачний болт, то то його відкручуєте, вкручуєте туди і послаблюєте пружину, і обороти падуть, і все. І на тім дуже легко і просто це було зробити. Все.